Зігріти солдата, але не любов'ю, а безпосередньо обравши у теплий одяг. До цього закликають небайдужих волонтери. Вони стверджують, бійці, які нині перебувають в зоні АТО, до цього часу мають лише літнє обмундирування. Зовсім протилежне твердять очільники силових відомств. Там запевняють, сили АТО до зими готові. Так, міністр оборони Валерій Гелетей каже, що десяте жовтня є крайнім терміном, коли зимові речі та спорядження у повному обсязі мали бути поставлені в зону бойових дій. Йдеться не лише про теплий одяг, але й про печі та паливо. Міністр Гелетей пішов навіть далі у своїх заявах і зазначив, що кожному військовослужбовцю треба видати мінімум два комплекти зимового одягу. Щоправда, фінансових можливостей для цього у армії поки немає. У той час, як посадовці роблять гучні заяви, учасники АТО дякують волонтерам, які продовжують одягати бійців. Про нерозторопну державу та завзятих активістів далі у сюжеті Наталки Фолючук.
Зігріти солдата. Ці дівчата й парубки вбираються у літній одяг та беруть до рук плакати з надписом «Холодно? Подумай про того, хто спить в окопі» і виходять на вулиці столиці. Мовчазний фотофлешмоб проводять заради того, аби привернути увагу перехожих до забезпечення армії зимовим одягом. Учасники акції фотографуються на фоні тепло вбраних людей.
Холодно. Ну, нам тепло пока, а девочек жалко.
А солдаты там раздіті.
Світлини волонтери виставляють в соцмережах. Під кожною вказують розрахунок, куди можна надіслати гроші. Збирають їх для дев'яносто п'ятої бригади, яка нині в зоні АТО.
Ми вже так собі думали, що ми їх, що вже питання по термобілизні для дев'яносто п'ятої закрите, тому що частину видали гуманітарки з Америки, і ми там, брат просто порахував, скільки треба. І ми вже думали, що це питання закрите, але він дзвонить і каже, що я мушу віддати на сто двадцять восьму горнострілкову бригаду, тому що у них їх криють постійно градами, вони стоять під Дебальцеве, у них все згоріло. Тобто у них і не було. Я до того ще дзвони, спілкувалася з його другом, з горнострілковим, він казав, що у них термобілизною забезпечена десь одна третина їхньої бригади.
Речі зношуються, їжа з'їдається. Це природно, каже Катерина. Проблема в іншому. З кожним днем для волонтерів стає все складніше допомагати захисникам. Якщо ще влітку, згадує дівчина, протягом чотирьох годин під супермаркетом вони збирали шість величезних пакетів з продуктами, то нині лише півтора.
Те, що люди починають ставати більш байдужими до того, що зараз відбувається, це факт. Тобто допомога армії, ну, я маю на увазі щодо волонтерства, тобто волонтерам, вона зменшилась майже в половину. Тобто за часи люди о, холонуть.
Холодно стає й на вулиці. Утім, потреби у теплому одязі для військових ніхто не відміняв, каже волонтер зі стажем Георгій Тука.
Оце все це цивільний одяг теплий, який люди так само зносять звідусіль, у кого що є. Але виходячи з того, що, ну, на жаль, хлопці наші не мають взагалі нічого, то вони з величезним задоволенням сприймають і це цивільне вбрання, аби лише тільки воно було теплим.
Вони ще з серпня почали дбати про зимовий одяг. Переважно купують вживаний на аукціонах. Відправили на передову вже п'ять тисяч комплектів. Проте усі прохання задовольнити не можуть. Георгій підрахував, якщо волонтери країни зберуться разом, то зможуть забезпечити максимум тридцять відсотків потреби. Адже кожному із захисників треба хоча б два комплекти зимового обмундирування. Та поки мова йде про півтора, адже бажання людей допомагати впало в рази, погоджується із Катериною Чепурою Георгій.
За офіційними даними, зараз в зоні АТО перебуває близько п'ятдесяти тисяч вояків. Якщо навіть по оптимістичних прогнозах зробити півтора комплекта на кожного, то це сімдесят п'ять тисяч комплектів. Я ще в серпні казав, що лише тільки з зусиллями волонтерів це питання не вирішиться, це неможливо.
Та все ж добровольці з команди Георгія Туки не опускають рук. Щоб одягти бійця на передову, відправляють комплекти вартістю у п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Щоправда, кажуть, речі деякі вживані. Чотири пари теплих шкарпеток по сорок гривень, два комплекти теплої білизни по сто сімдесят гривень, теплі штани із утеплювачем по двісті гривень, флісова кофта сто п'ятдесят гривень, кітель двісті п'ятдесят гривень, зимова парка або ще називають куртка три тисячі шістсот гривень, зимове взуття українського виробництва п'ятсот гривень, рукавички п'ятдесят гривень, шарф сто гривень, шапка флісова п'ятдесят гривень, балаклава флісова п'ятдесят гривень.
Досить часто бійці потребують теплих балаклав. А, вдягається вона під кітель, можна ось так зробити. Зручна тим, що у вас шия закрита, у вас захищене ваше обличчя в певній мірі, і третє, ваше лице не побачить. На озброєнні української армії, те, що класифікували нас, там показували в Міністерстві оборони, балаклав немає.
А ось Нацгвардія пишається тим, що віднедавна вони можуть забезпечити своїх бійців гумовими чоботями, які, кажуть, так необхідні у польових умовах.
Перше, планово забезпечили резиновими чоботами. Раніше цього не було ні в Збройних силах, ні в внутрішніх військах, ні в інших військових формуваннях. Резиновими чоботами, спорядженням відповідним, проведено спальними мішками.
Рота спецпризначення Нацгвардії, яка цього тижня повернулась із Слов'янська, розповідає, їм без допомоги волонтерів не обійтися. В зоні проведення антитерористичної операції вони пробули п'ятдесят чотири дні, проводили зачистку звільнених міст від терористів. У мирний час військовослужбовці цього підрозділу охороняють дипломатичні представництва.
Це термобільйо, яке нам допомагають наші волонтери, як із Києва, так і з різних куточків України. Тобто велику, велике їм спасибі за те, що вони в нас є. От, без них би було складніше виконати завдання, так як в державі не вистачає от, грошей для того, щоб забез... ну, в повному обсязі забезпечити дані підрозділи. От. Завдяки волонтерів все у нас добре.
Ті ж бійці, які пройшли ротацію і нині на передовій, запевняє міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, зимовою одежею укомплектовані на сто відсотків. Також додає, екіпірування одного захисника від шкарпеток до гранатомета обходиться у сто тридцять дві тисячі гривень. Ба більше, невдовзі навіть на захисників очікують нові законодавчі норми щодо забезпечення теплим одягом.
По нормам положенности э, Советского Союза э, неменяемым э, полагаются там пара носков на, на шесть месяцев. Сейчас такие нормы положенности будут изменены, и соответствующее количество и теплых носков, и теплого белья, и, э, самое главное, специальных утепленных э, берц, чтобы не нарушать законы. Э, Мы такое постановление сейчас э, примем, и э, все, что мы э, закупили, будет находиться в законном поле, и мы будем, сможем людям это выдавать.
Поки військові розмірковують над нормами забезпечення, волонтери продовжують шукати можливості, аби одягнути бійців уже сьогодні. Адже щогодини вони отримують ось такі смс-повідомлення.
За останні декілька хвилин надійшло дві смски. Одна з них можу зараз зачитати. Георгий, парни из семьдесят второй бригады очень просят теплое белье, бушлаты, камуфляж и берцы. Нужны также крайние размеры сорок два сорок четыре, второй, третий рост, пятьдесят шесть шестьдесят четвёртый, пятый рост. Еще просят аптечки и печки.
І чим холодніші ночі, тим на ранок все більше проходить таких повідомлень. Хлопці навіть вже не просять захисні шоломи.
Есть такая профессия — Родину защищать.
Natalka Folovchuk, Віталій Колот, Роман Климчук, Т В I.